Семінар-практикум з питань організації виховної роботи у загальноосвітніх навчальних закладах зібрав головних спеціалістів виконкому міськради, заступників директорів шкіл та методистів позашкільних навчальних закладів, представників педагогічної громади. На заході були підбиті підсумки минулого навчального року та розставлені пріоритети роботи на новий. Також на семінарі в черговий раз підіймалось питання значення ролі заступників директорів з виховної роботи в організації та створенні сприятливих умов для розвитку творчого та інтелектуального потенціалу учнів.
Від особистості заступника директора з виховної роботи залежить не лише якість виховання і проведення виховних заходів, а, звичайно, що і імідж школи. Від того, як він розуміє, як він зможе передати інформацію, від того, від його особистого, особистої компетентності і вміння повести за собою, звичайно, залежить і відношення до нього як дітей, колег, так і батьків.
Учасниками семінару були розглянуті питання сучасних орієнтирів перебудови виховної складової освітнього простору та профілактики протиправних дій серед учнів. Не обійшли увагу і тему співпраці освітян зі службою у справах дітей та організації позаурочної зайнятості дітей.
Позакласна та позашкільна освіта і виховна робота займають значне місце у виховній роботі навчальних закладах. Попереду в цьому, цього року у дітей дуже тривалі шкільні канікули. Тому основна увага на даній конференції буде присвячена організації змістовного дозвілля дітей в канікулярний період.
Практична частина семінару проходила у п'яти секціях за різними напрямками. Зокрема, на них розглядались питання рейтингового оцінювання діяльності закладу за різними напрямками виховної роботи, використання інформаційно-комунікативних технологій та організація гурткової роботи.
Є засідання по секціях, де буде можливість почути ось ті кращ, той кращий досвід роботи, де мої колеги поділяться із заступниками директорів. Мені запропонували теж вести секцію і розповісти про формування позитивного іміджу, використовуючи інформаційні та проектні технології.
На завершення семінару відбулося підбиття його підсумків та затвердження рекомендацій, а також нагородження кращих педагогів за підсумками минулого навчального року за різними напрямками діяльності виховної роботи.